Е, Та ситуація, яка склалася, і в той час, е, коли ви розглядали, кімнат вільних не було, навіть якби було бажання надати, якщо б члени комісії проголосували, щоб надати, то вільної кімнати не було. Ну, не було вільної кімнати, щоб надати. Пояснення всі, які були, звернення, всі, які були, я надавала. Я всі звернення повідповідала на всі звернення. Комісія зараз житлова ще не засідала. Як вона буде засідати, я вас запрошу. Обов'язково. Прийдете.
Але тут справа не в тому, щоб дати їй, а в тім, щоб відновити справедливість, то, що у неї відібрали незаконно.
Е, Руслан Богданович.
І жінці, матері загиблого, нема де жити. Хата розвалена, можете, можемо поїхати подивитись. Вона там в цьому, в цій кімнаті жила зимою, зараз вона лишається без житла. Це мати загиблого вояка.
Я, е, я проінформована повністю по цьому питанню. Не рішенням моєї комісії то приймалось, не я приймала це рішення. Ми вже прийшли постфактум зараз. Кімната та зайнята, дали учаснику АТО, ви знаєте.
Ну, але зараз
Тому
Е,
знайшли другу кімнату,
вернути цю
Руслан Богданович.
яку треба перевести у житловий фонд.
кімнату. Ви, ви розумієте, що вернути цю кімнату не моє.
Ми не претендуємо вернути цю кімнату.
Ми, вона не претендує на ту кімнату, щоб вернули їй ту кімнату. Руслан Богданівна, пам'ятаєте, ми були у Матвійчука коли?
Ну, я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Пам'ятаєте, і сказала Галина Васильівна Пукіш, котра з сільської ради голова, так?
Так.
Вона сказала, що вона знайшла кімнату там, де було кабінет цивільної оборони, чи що там було, так?
Так.
Що там є вільна кімната.
Ну, нема там вільних кімнат, там реконструкція йде тих кімнат, там реконструювали, їх пороздавали уже ті кімнати.
Руслан Богданівна. Руслан Богданівна, я вам хочу акцентувати просто на одне. Давайте ми це питання все ж таки якось розберемося по-людськи. По-людськи і по-нормальному. Бо є зовсім дуже негарні речі, я не хочу про них зараз говорити. Давайте ми якось це питання все ж таки вирішимо без тих речей.
Ви на всьому хочете робити піар. Ну чому ми по-людськи не можемо з вами розмовляти?
Та при чому тут піар? Ну, ну чого, Руслан, Руслан Богданівна?
Ці питання по житлу вирішуються через півроку після смерті людини. Там пройшло два місяці, і ви навіть не подивились, що матір загиблого вояка, ви її просто вигнали на вулицю.
Так.
Ваша комісія.
Прошу, прошу до мене ніяких претензій не мати. Я не очолювала ту комісію в той час. Я очолюю цю комісію з березня місяця.
Так, от вам, ви зараз очолюєте, і вам це
Все.
Руслан Богданівна.
треба примі... це вирішити питання.
Руслан Богданівна.
От треба вирішити, треба вирішити, за що я вам пояснюю.
Руслан Богданівна.
Я вам розказала на цьому, на цьому останньому
Руслан.
І ми вам пояснили ситуацію, в якому опинилась жінка.
засіданні, кому ви дали. Мені не треба пояснювати, я це все розумію.
Їй треба зараз до холодів надати кімнату.
Нехай район їй поможе е, поремонтувати хату, це є їхній обов'язок.
Це є їхній обов'язок в першу чергу.
Вона не має коштів утримувати ту хату, розумієте як?
Як ви думаєте, за шістнадцять тисяч е, можливо зробити генеральний ремонт е, хаті, якій вісімдесят років Шевченківської?
Е, ну, це вже питання. Е, ні, ну, е, все рівно якийсь ремонт зробити можна, щоб е, то, то житло привести до нормальних умов, ви погодьтеся. Вкласти кошти, нехай район виділить їй кошти, і вони теж мають обов'язок допомагати учасникам АТО, правда?
Маю.
Це сім'я загиблого.
Але от ви навіть тоді не звернули уваги на те, що керівництво ТЕСу подав, подало папір з проханням залишити їй цю кімнату, що вона у них працює.
Ми своїм. Ще раз вам говорю, мене тоді не було, ви це чудово знаєте.
Получила вона є.
Не я приймала це рішення і не моя комісія, я не очолювала тоді цю комісію.
Ми з мером дійшли згоди, що це буде, е, що кімната була знайдена, він в темпі вальса через виконком проведе, переведе в житловий фонд і кімнату дадуть.
Що ми йдемо шукати кімнату.
Що ми не будемо це питання переводити в політичну площину.
Правильно, чудово.
Але воно чомусь не вирішується.
Ми з вами говорили, ну, е, ну, е, дивіться, Ольга Артемівна, пів одинадцяті у мене була комісія по онкології, пів дванадцяті у мене комісія по е, оренді.
Ну, два тижні пройшло, Руслан Богданівна, того ми питаємося.
Ще її не завершила, напевно, не завершу. На другу годину у мене комісія житлова по е, житлу, е, по цьому. На третю годину я вже не встигаю, напевно, на сесію. І так у мене приблизно кожен день. Ви маєте якісь претензії?
Ну, Руслан Богданівна, чекайте.
У мене є час, на який я виділю, і я, я собі планувала завтра піти по гуртожитках.
Претензій в нас нема. Претензій в нас нема.
Я собі планувала завтра. Якщо я не поїду на селектор, я піду е, завтра по гуртожитках. І я то пізніше піду, але піду завтра, обов'язково.
А якщо поїдете на селектор?
Піду подивитися по гуртожитках, тоді після обіду. І тоді я вже буду бачити, що ми...
Давайте разом підемо, давайте разом підемо подивимось.
Я і знаю, що ми маємо піти разом. Я собі записала телефон. Тому... Ольга Артемівна, я ні на що не претендую, мені не треба ні ліжко місця, мені ні кімнат не треба.
Ми не за це. Ну, на що ви, пере-, на що ви переходите на особистості?
Але, ви розумієте, ну, але ж ви мене звинувачуєте, що я забрала квартиру, кімнату поки що.
Ми ж не переходили на особистості, Руслан Богданівна. Я сказала, що Руслана Богданівна забрала квартиру.
Ну, от чоловік стоїть біля вас, ви ж разом прийшли.
Ну, чоловік правильно говорить,
Ви
О,
що
відмовили.
бачите?
комісія забрала, розумієте як?
Ну, бачите, комісія, правильно, комісія.
І два тижні тому назад, коли вас Ігор Володимирович викликав, так, була домовленість, що ви будете вирішувати це питання. Два тижні пройшло, того ми питаємося вас.
За тиждень, за тиждень до засідання комісії я йду по гуртожитках дивлюсь.
Розумієте як?
Я так собі планую комісію, щоб уже коли ми розглядаємо, щоб я орієнтувалася, що є.
Ні, ну справа в тому, що ви тоді сказали, що все вже розподілено, так?
Ну,
Руслан Богданович, ні, давайте по тій комісії, що все вже там розподілено.
ну по тій комісії. Тоді, так, тоді пройшла.
Але якщо знайшли ту кімнату, давайте подивимось на ту кімнату і, як то кажуть, вирішимо питання.
Ми підемо обов'язково. Давайте завтра. Добре?
Нема питань? Коли?
Е, коли?
Ну, я люблю конкретику, я така жінка старої закалки, як то кажуть.
Я так не можу зараз сказати вам, добре? Подзвонимо завтра зранку. Подзвоню, скажу, добре?
Добре.